Вправа двісті сімдесят дев'ять. Доведіть тотожність. Ну що ж, в першому завданні мінус два ікс відняти y дорівнює y мінус два ікс. Давайте тотожніми перетвореннями спробуємо перетворити ліву частину цього рівняння, щоб вона була така, як права. Отже, записуємо мінус, а в дужках буде два ікс відняти y, це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було два ікс, стане мінус два ікс, було мінус y, стане плюс y. Ну і це дорівнює. Мінус два ікс додати y, це y відняти два ікс. Ну що ж, тоді виходить, що з одної сторони рівняння і з іншої ми отримали один і той же вираз. Давайте я підкреслю. Отже, дивіться, тут у нас y мінус два ікс, і тут у нас y відняти два ікс. Ми отримали однаковий вираз зліва і справа, тобто ця рівність є тотожністю. Так і запишемо, що ця рівність є тотожністю. Є. Переходимо до другого завдання. два ікс мінус один мінус два ікс і мінус два. Ну, давайте доведемо, що ця рівність є тотожністю, перетворимо ліву частину. Отже, записуємо два, а в дужках х мінус один відняти два ікс. Розкриваємо дужки. Перед дужками стоїть два. два множимо на х, це буде два ікс. Відняти два помножити на один, це буде два. І мінус два ікс. Це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас два ікс відняти два ікс, це буде нуль. Це протилежні у нас числа. Так? То тоді значення нашого виразу буде мінус два. Виходить, що зліва у нас вийшло мінус два. І справа нашої рівності було мінус два. Тотожніми перетвореннями ми звели ліву частину також до мінус два. Тоді ця рівність є тотожністю. Записуємо, ця рівність є тотожністю. Є. Переходимо до третього завдання. Тут бачимо громісткий вираз зліва. Спробуємо розкрити дужки і звести його до такого виразу, який у нас справа, щоб довести, що ця рівність є тотожністю. Записуємо два, а в дужках х відняти три, додати три, а в дужках х додати два. Це дорівнює. два помножити на х, це буде два ікс.
Відняти два помножити на три це шість. Далі додати. Переносимо. три помножити на х це буде три ікс. Додати. три помножити на два це шість. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо доданки. Отже, тут у нас є два ікс і три ікс. І є мінус шість і плюс шість. Але мінус шість і плюс шість це протилежні числа, їхня сума дорівнює нулю. Тоді залишиться два ікс плюс три ікс, це буде п'ять ікс. Є? Ну що ж, після тотожніх перетворень зліва ми отримали п'ять ікс і справа у нас п'ять ікс. То виходить, що наша рівність є тотожністю. Записуємо, що ця рівність є тотожністю. Є? Переходимо до четвертого завдання. Отже, зліва у нас це мінус два, а справа складний вираз. Давайте вираз справа. Зведемо, чи буде там це мінус два після спрощення. Розкриваємо дужки, перед якими п'ять. Тобто записуємо, що п'ять це плюс два відняти чотири це плюс три. Отже, п'ять помножити на c, це буде п'ять це. Додати п'ять помножити на два це десять. Далі відняти. Переносимо. чотири, що множиться на c, це чотири це. Далі мінус чотири, що множиться на три, це буде мінус дванадцять. Це дорівнює. Ну що ж, отже, зводимо подібні доданки. Тут у нас є п'ять це і мінус чотири це. Є плюс десять і є мінус дванадцять. Так, тоді п'ять це мінус чотири це, це буде c. Далі мінус дванадцять додати десять, або десять відняти дванадцять, це буде мінус два. Отже, у нас вийшло це мінус два. Ну що ж, тоді зліва у нас було це мінус два. І справа, після тотожніх перетворень, ми отримали вираз це мінус два. Це говорить про те, що ця рівність є тотожністю. Записуємо, що ця рівність є тотожністю. Є.